Хочеш знати, чому так не люблять овнів? Я відкрию тобі цей секрет. Наш характер — це вогонь. Огнений і вибуховий, який штовхає нас вперед, навіть якщо доводиться йти наперекір іншим чи через голови. Але це лише половина правди. Ви забуваєте одну важливу річ про овнів. Ми любимо так само гаряче, як і горить наш вогонь. Ми довіряємо людині всією силою нашого серця, а наша чесність пряма, як полум'я, і так само може обпалити. Це ранить людей, але це частина нас. А тепер уявіть, що ці наші цінності – любов, вірність, довіра, чесність – розтоптані. Ось тут з'являється та сама сторона Овна, яку називають злою. І, на жаль, у цьому полум'ї можуть постраждати навіть невинні. Це гірка правда про нас, овнів. Але знаєш, що я скажу? Ми можемо приборкати цей вогонь, зробити його не руйнівним, а творчим. Ми, овни, маємо величезну силу, і коли навчимося її контролювати, це дає приголомшливі результати. Овни, ви згодні? Напишіть у коментарях, як ви використовуєте свій внутрішній вогонь. Поділися цим відео, щоб інші побачили нашу силу. І підписуйся, ми разом перетворимо вогонь у джерело творення. Твій вогонь у твоїх руках, тож як ти ним скористаєшся?